Всім привіт! Це Industria Bohemica. Сьогодні хотів би розповісти, як проходить працевлаштування та вихід на роботу. Весь процес працевлаштування ми поділили на п'ять етапів. Перший етап: після того, як ви нам скинули свої документи, наш менеджер перевіряє їх та пропонує вам вільні вакансії, які підходять під ваші вимоги. Другий етап. З вами контактує менеджер по житлу, з яким ви обговорите всі деталі поселення, умов житла та дати заїзду. Третій етап. З вами контактує координатор проєкту, який вам більш детально розповість про умови праці та повідомить вам про дату співбесіди та виходу на роботу. Послідовність контакту з вами менеджера по житлу та координатора проєкту може бути як одночасною, так і почерговою. Четвертий етап – це співбесіда та тестування. Для деяких проєктів це обов'язково, на деяких проєктах цього зовсім немає, тому це залежить від проєкту, який ви виберете. Після того, як ви пройшли співбесіду та тестування, наступає п'ятий етап – це ваш вихід на роботу. Вам видають спецформу, ознайомлять з правилами заводу та технікою безпеки, і далі починається фаза вашого стажування. Всі перераховані етапи є загальні, кожен має свої аспекти та особливості, ці стосуються агенції Industria Bohemica. Якщо у вас є якісь питання, побажання, пишіть в коментарі, з радістю вам на них відповімо. Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую за перегляд.